Вітаю. Насправді сьогодні в Запоріжжі стався просто цинічний обстріл рашистами. Ворог випустив 7 ракет по Запоріжжю, по самісінькому центру, по житлових кварталах. Я зараз знаходжуся на місці прильотів, і зараз там працюють рятувальники, працюють спеціальні служби. Вони продовжують доставати людей з-під завалів. Наразі вже відомо про одну постраждалу, про одну загиблу жінку, яка загинула в кареті швидкої допомоги. На жаль, поки що остаточна кількість жертв та кількість постраждалих ще невідома, бо наразі триває ліквідація цих жахливих наслідків. Ви можете побачити, що зараз відбувається. А пожежники, вони ще продовжують гасити пожежі, вони працюють вже декілька годин. І ми сподіваємося, що кількість жертв не зростатиме і що нашим спецслужбам вдасться врятувати людей, що наразі досі залишаються там. Чим саме гатили по Запоріжжю, нам ще офіційно не повідомили, тож чекаємо додаткову інформацію.